Це програма «Об'єктив», з вами Мар'яна Підковська, і ми продовжуємо говорити про допомогу військовослужбовцям. Зараз у мене в студії є чоловік, який допомагає гоїти фізичні рани наших героїв. Це є Юрій Дмитришин, він голова проекту «Швидка допомога Майдану». І зараз цей чоловік анонсував нам створення медичного батальйону. Власне, пане Юрію, це і найперше запитання до вас. Що це за батальйон, які його функції і хто входитиме туди, в цю структуру?
Медичний батальйон Святого Серця – це батальйон медиків, який перший на Західній Україні створюється з медиків-добровольців, там, де будуть медики, це тобто лікарі, медики, які пройшли натівську, натівську підготовку, це буде охорона, це будуть водії, люди, які будуть надавати медичну допомогу в жовтій зоні. Якщо поділити зону бойових дій на червону зону, це є передова, жовта зона – це є транспортування поранених від, з передової, де надали першу медичну допомогу до лікарень. Це може займати п'ятдесят, може займати сто кілометрів, потрібно максимально швидко транспортувати пораненого до лікарні, щоб чим швидше пацієнт отримує медичну допомогу, тим більше шанси врятувати життя і взагалі життєздатні функції зберегти по максимуму.
Чия ініціатива створення такого батальйону?
Ця ініціатива створення батальйону належить медикам швидкої медичної допомоги Майдану, так як ми на Майдані організовували медичну службу, потім була допомога армії України, і зараз ми знову повернулись до своєї основної, основного призначення – це медичної допомоги.
Чи вже функціонує цей батальйон і чи зголосилися медики, які хочуть увійти?
Так, зголосились вже і медики, і інші люди, які будуть в цьому батальйоні. Поки що на сьогоднішній день у нас є п'ять машин, чотири вже на території України, а одна ще в доїзді з-за кордону. Як чотири машини нам, нам проспонсорувала Канада, і також долучились діаспора з Франції до однієї машини швидкої допомоги, і одну машину дали наші бійці, які пішли служити в армію, і в них була одна машина, яка була в них зайва, вони просто подарували нам її.
Вас можна вважати добровольчим батальйоном, чи ви підпорядковуєтеся Міністерству охорони здоров'я чи Міністерству оборони України?
Це є добровольчий батальйон, який буде координувати свої дії з Міністерством оборони, з медичною службою Міністерства оборони і медичною службою Національної гвардії. Поки що будемо базуватись в Маріуполі, а вже коли зорганізується все краще, тоді, відповідно, будемо пробувати виїжджати в ті точки, куди потрібно, де будуть більші бої, тому що війна зараз Не є така, як була колись.
Розкажіть, чи ви вже...
Колишня військово-медична доктрина розрахована на те, що є передова і є тил. І вся, і вся робота, яка виконувалася, вона тільки виходячи з цих двох позицій. А зараз ми бачимо, що явної передової нема і явного тилу немає. Потрібно їздити і, в, і там, де ворожі, ворожі позиції є, забирати поранених. Там якісь, можливо, домовленості з медичною службою потрібно буде проводити якихось інших організацій. Будемо співпрацювати.
А чому, власне, виникла така потреба? От постійно чуємо, що медиків начебто достатньо в зоні антитерористичної операції, як і ви кажете, в жовтій зоні.
Згідно чинного законодавства, батальйони Ем Ве Ес не передбачені медики. Тобто це є міліція, в міліції медики не передбачені, тому що ніхто не думав, що міліція буде виконувати функції борців з тероризмом. В Україні в таких масштабах не в там один-двоє людей, а тут вже сотні тисяч людей.
Це буде єдиний батальйон на всю Західну Україну чи єдиний батальйон взагалі по цілій території?
Ні, ще існує госпіталь Пирогова, це наші знайомі також зробили госпіталь Пирогова, ще медичний батальйон «Гіппократ», також медичний батальйон Святого Серця. Ну, добровольчі батальйони так само, як є правий сектор, батальйон ОУН, ще якісь так само і в нас.
Це гарна ідея. Скажіть, скільки приблизно буде медиків налічувати ваш батальйон? Чи...
Чим більше, тим краще. В залежності від того, скільки ми зможемо, як ми зможемо збільшити штат, будемо збільшувати, скільки буде добровольців, скільки буде забезпечення для цього. Тобто все, чим більше, тим краще. Медиків завжди бракує.
Якщо проаналізувати і підсумувати ту допомогу, яку медики надали торік, у дві тисячі чотирнадцятому році, скільки військовослужбовців і поранених пройшло через ваші руки приблизно?
Ну, на, починаючи за дві тисячі чотирнадцятий рік, це Майдан. На Майдані надана медична допомога дуже багатьом людям, багатьох людей відправлено за кордон на лікування. В Києві на Майдані тільки в одній облдержадміністрації в місті Львові біля двох тисяч людей зверталось за медичною допомогою. Це тільки в одній облдержадміністрації, коли воно було захоплено, тобто реєструвався кожне звернення до лікаря, там навіть коли видавалась будь-яка таблеточка, це все реєструвалося, і ми так і вели реєстр цих звернень. Ну, на Майдані зрозуміло, що були і вогнепальні поранення, і все решта, і смерті. У Львові, правда, не було такого. Ті люди, медики, які після нас, після нашого досвіду на Майдані поїхали добровольцями в АТО, то зрозуміло, що надали допомогу дуже багатьом людям, але вона навіть і не є облікована. Мій товариш, який був медиком на Майдані і був медиком п'ятдесят першої бригади, він рахував приблизно біля трьохсот людям врятував життя. Це одна людина.
А я думаю, таких в зоні АТО багато є.
Знаю, що вам особисто трапився випадок, коли чоловік, якого побили на Майдані, втратив усі зуби, так і вам довелося, власне, їх йому від...
Не усі зуби втратив. Це людина втратила зуби від побиття одинадцятого грудня. Потім він цілий майдан без зубів був і отримав безкоштовну імплантацію протезування. І дуже задоволений, дзвонить часто, вітає зі всіма святами.
Чи був це найважчий випадок у вашій особистій практиці? І пригадайте, можливо, траплялося.
Та ні, це, це як, як робота лікаря, це звичайний випадок. Тобто пацієнт без, без зубу і щелепою, вибиті зуби – це стандартна ситуація.
Що було найважчим? Який випадок ви пригадуєте, траплявся, можливо, вашим колегам?
Олег Ковтоняк – це є щелепово-лицевий хірург, який зробив приблизно одинадцять реконструктивних операцій щелепно-лицевої ділянки, дуже важких. Власне, все зроблено було за свої кошти. Всі засоби, які потрібно було використовувати, там титанові пластини і все решта, це куплені було за його кошти. Це лікар з великої букви, людина з великим досвідом, яких в Україні, напевно, дуже мало є. І завдяки йому дуже багато цих одинадцять бійців отримали висококваліфіковану допомогу. Я думаю, не краще не зробили б десь в іншому місці, чи за кордоном, чи ще десь.
Скажіть, чи відвідують сьогодні медики госпіталь, там, де лежать наші поранені герої, бійці АТО, і якої допомоги вони потребують саме від вас, від, можливо, батальйону, від швидкої допомоги Майдану?
Ну, є в військовому госпіталі є волонтерська сотня, дівчатка, які займаються пораненими, і продукти харчування їм носять, і медикаменти, які потрібно. Ми допомогою армії України збирали кошти і купляли апарати деякі, які потрібні для, я пам'ятаю, вони коштували, здається, більше двадцяти тисяч гривень в свій час. Тобто не потрібно було за три дні купити апарат, щоб врятувати ногу одному бійцю, і ми змогли за три дні назбирати кошти і купити тоді це.
Зараз спостерігаємо економічну кризу, досить непросту у нас в країні. Чи відчувається це серед медиків, те, що, зокрема, і медикаменти ростуть у ціні, і чи важче стало допомагати?
Ну, зрозуміло, що медикаменти, які купляються за долари і євро за кордоном, в нас вони в гривнях, відповідно, і коштують. Якщо сьогодні ми бачимо, що вартість долара там двадцять п'ять гривень, тоді, відповідно, медикаменти в три рази дорожче коштують. Ніхто ж не, не купляє їх за гривні.
Нещодавно прочитала останнє ваше інтерв'ю про те, що волонтерська допомога останніми місяцями йде на спад. Зараз це дійсно так, чи це був якийсь такий період?
Допомога йде на спад, тому що, по-перше, люди виснажені, по-друге, Ті, хто допомагав великими сумами коштів з самого початку, вони ж не можуть допомагати і отримувати армію завжди. Має держава про це вже думати. Людям, напевно, вже люди можуть надати там півроку, наприклад, допомогти армії, щоб держава стала на ноги і далі робила. Але ми бачимо, що держава дуже погано виконує свої функції в забезпеченні армії, і забезпеченні лікуванні бійців і всьому решта. І навіть це саме банальне, що інвалідності не дають тим бійцям, які отримали поранення в зоні АТО.
А в які місяці спостерігався ріст волонтерської допомоги, коли люди масово йшли допомагати, купляли медикаменти? Який це був період?
Найбільше це було літом. Найбільше це було літом, це був початок війни, держава ще не готова була, можливо, воювати. Люди хотіли допомогти по максимуму, але бачачи те, що відбувається, люди просто зневірюються і в людей деморалізація йде. Також ми бачимо, що на Сході бійці, які лікуються в лікарнях, які підконтрольні були чи, чи є терористам, до них, до, до бійців дуже погане відношення. І взагалі потрібно змінювати там систему надання медичної допомоги. Потрібно, щоб були госпіталі, щоб лікарні поділити принаймні на двоє, половина лікарні для мирних жителів, половина лікарні для військових, щоб це було зроблено на високому рівні, тоді, можливо, якось щось зміниться в цій ситуації.
Крім тої медичної допомоги, яку надають у госпіталях і лікарнях, знаємо, що багато бійців потребують психологічної допомоги. Ви як медик, на вашу думку?
Ну, це дуже важке питання. Всі люди, які повертаються звідти, хто був на передовій, жодна людина не є, ну, можливо, є кілька людей, але їх дуже мало, які не потребують психологічної допомоги. Це не, не, не те, що психологічна допомога, це психосоціальна реабілітація має бути. Мають бути цілі центри, які будуть над тим працювати. І вже зараз ми маємо по максимуму е, напрацьовувати е, стратегію реабілітації цих пацієнтів, адаптації в суспільстві цих пацієнтів, які в подальшому зможуть повністю відійти від тих подій, які відбувалися. Як ми бачимо, за двадцять, за двадцять п'ять чи за тридцять років після Афгану ми ще далі бачимо афганський синдром. Я сподіваюся, що ми живемо в двадцять першому столітті, що якось зможемо з цим боротися з сучасними методами, якось допомагати нашим бійцям, щоб це максимальна реабілітація була в сім'ях. Це, це ж не тільки проблема є в, в людей з, з цими бійцями, які повертаються, а також в сім'ях. Не зовсім родичі розуміють цих хлопців, які в'їхали одними, а приїхали зовсім іншими.
Скажіть, ви згадали про сім'ї, чи часто до вас звертаються рідні військовослужбовці, які, можливо, будуть лише мобілізовані і йдуть в зону АТО, чи, можливо, ті, які повертаються? Як, чи багато звернень від родичів тих хлопців?
Ну, до, до нас поки що родичі не звертались. В нас працює юридичне, юридичне приймальні, в юридичне приймальні звертаються родичі, але і там якраз також розказують, що потрібна, потрібна все-таки ця психологічна реабілітація. І над цим, я думаю, мають працювати і Міністерство охорони здоров'я, і облздороввідділ, і депутати, можливо, щоб зробити якийсь реабілітаційний центр, який буде потужно допомагати цим людям.
Того, що є зараз у Львові для реабілітації, достатньо чи ні? От.
Абсолютно недостатньо. Немає у Львові ні одного реабілітаційного центру, такого, який би він мав бути. І взагалі надати психологічну допомогу людині, яка повернулася, це одне. Але якщо вона повернулася в відпустку і їде назад, і її підготувати до від'їзду знов туди, це також важко, дуже важко. І на сьогоднішній день психолог – це буде дуже професія, яка буде дуже потрібна. І я думаю, що після тих подій, які відбулись, психологи будуть на вагу золота, можна так сказати.
Пане Юрію, скільки приблизно коштів зібрала ваша допомога, швидка допомога Майдану торік? Знаємо, що це, це, мабуть, десятки мільйонів, так, як неодноразово.
Значить, коли був Майдан, швидка медична допомога Майдану, було зібрано фінансову допомогу п'ятсот тисяч гривень, тобто за весь період Майдану. Медикаментів багато тонн, я навіть не можу сказати, скільки було зібрано. Це все було роздано і відправлено на Майдан. Потім після Майдану ми ще два місяці розвозили медичні препарати по лікарнях, по сиротинцях, всюди, коли, напевно, немає лікарні в Львівській області, куди б ми не завезли хоча б <laughs> хоч одну машину з медикаментами. Коли створилась допомога армії України, за, за минулий рік зібралось приблизно на сорок мільйонів гривень допомоги. Тобто це продукти, це якщо перевести продукти харчування, засоби гігієни і все взагалі, що було зібрано, так, фінансовий еквівалент.
Якщо, якщо в середньому виокремити суму, скільки коштує лікування одного бійця?
Приблизно так.
Приблизно.
В залежності від тої допомоги, яку потрібно надати. Якщо по моїй професії щелепово-лицевої ділянки це може бути десять, може двадцять, може тридцять тисяч доларів коштувати. Якщо там і імплантацію, і протезування потрібно проводити, і реконструктивну хірургію, і реабілітація проводиться довгий час, можливо, не одне оперативне втручання, а багато потрібно. Це є пластична хірургія, яка буде проводитись на обличчі потім. Тобто це є досить серйозні суми, і в нас була така пропозиція, щоб в Міністерстві охорони здоров'я, на сайті Міністерства охорони здоров'я зробити якусь сторіночку, де б медики пропонували безкоштовну допомогу, тобто хірургічну, будь-яку медики кожної спеціальності, я думаю, готові це, це робити, але пацієнти не є проінформовані і навіть не знають, до кого звернутися, щоб це можна було зробити. І якось зібрати цих людей, які зможуть це робити і будуть максимально якісно допомагати, тому що є державні клініки, є приватні клініки, приватні клініки готові, дуже багато клінік за свої кошти. Принаймні, я знаю, що Щелепово-лицеві хірурги і імплантологи точно готові до того, десятки людей.
Я знаю, що ви навіть запропонували свої послуги безкоштовно надавати медичну допомогу. Скажіть, чи вже хтось відгукнувся на вашу пропозицію?
Ну, так, була пропозиція безкоштовної імплантації, протезування і реконструктивної хірургії поран... які, людей, які отримали поранення в зоні АТО. Но поки що ніхто не звертався, можливо, люди ще не, не проінформовані, що таке є, можливо, не потрібно, то важко сказати.
Ви можете, до речі, зараз проанонсувати <laughs> те, що ви можете допомогти безкоштовно, можливо, вас хтось почує, кому дійсно ця допомога зараз.
Так, якщо потрібна буде допомога, можуть звертатись на, теле, на мобільний телефон, дзвонити нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто три шістдесят чотири сорок три. Як, е, якщо в якомусь іншому місті, постараємось знайти ще колег з іншого міста, які зможуть це зробити, тобто будемо допомагати.
Пане Юрію, які сьогодні медикаменти найнеобхідніші для тих солдатів, які перебувають в зоні АТО? Які сьогодні ви медикаменти найчастіше передаєте і що людям треба приносити вам, і де знаходяться ваші пункти збору медичної допомоги?
Ну, на, зараз, так як ми, медичний, медичний батальйон поки що офісу немає, якщо б хтось нам надав офіс, офіс десь в центрі міста, ми б не відмовились, бо є на, десь на окраїні міста, воно все-таки не зовсім зручно людям, людям доїжджати туди.
Зручно.
Якщо б хтось в центрі міста або за мінімальну суму міг дати, ми б з великим задоволенням прийняли таке.
Е, які ж все-таки медикаменти?
Медикаменти – це значить, це і кровозупинні матеріали, перев'язочні матеріали. В госпіталі, я думаю, що дуже потрібно парентеральне харчування в госпіталі всієї України, там, чи у Львові, чи в інших містах, тому що це є те, що використовується дуже багато, дуже часто. Антибіотики, дороговартісні антибіотики. Це останніх поколінь, які можуть вивести пацієнтів з дуже важких станів.
Також бачила інформацію, що багато медиків, які перебували у зоні АТО, серед них є і поранені, так? Чи є поранені серед ваших?
Є і загиблі, не тільки поранені, є, якщо я не помиляюсь, біля тридцяти загиблих медиків. Також є, відповідно, медики поранені, якщо вони знайдуть медичну допомогу на передовій, вони також не застраховані від того, що від поранень якихось.
Ви назвали цифру, це цифра загальна по Україні, так?
Це загальна цифра. Так, так. З, з того, що я знаю, можливо, є ще щось, але так.
Пане Юрію, чи звертаються до вас переселенці? У Львові зараз рекордна кількість тих, хто залишив свої домівки. І в ті...
Ну, щоб ми розуміли, приблизно два з половиною відсотки населення у Львові на сьогоднішній день це є переселенці. Це, що цифра є в, В соціальних службах це одне, а це що два з половиною відсотки це є підрахунки організацій, які займаються переселенцями, це є Кримсос. Вони приблизно підрахували, що більше двадцяти тисяч переселенців було станом на грудень місяць, якщо я не помиляюсь. І, можливо, вже за цих два місяці вже і доїхало ще більше людей.
До вас звертаються, до медиків, переселенці?
Ми допомагали з самого початку, ми, коли швидка медична допомога Майдану, після Майдану ми допомагали першим переселенцям, які приїжджали сюди. До сьогоднішнього дня ми з ними спілкуємось при можливості. Якщо можемо, то передаємо якісь теплі речі, яку, якусь гуманітарну допомогу, яка може прийти з-за кордону. Тобто спілкуємось, дружимо.
Що змінилося в роботі медиків з початком четвертої часткової хвилі мобілізації в Україні? Чи є такі, хто ухилянти, які просять довідку, аби...
Ви знаєте, я не можу цього сказати. Я не, цією інформацією не володію просто.
А чи змінилося?
Знаю от, те, що знаю, що дуже багато людей виїжджає за кордон. Це от те, що можу так от проаналізувати зі своєї точки зору. Це, напевно, потрібно запитати в, в тих професій, в лікарів тих професій, які, власне, мають відношення до... там, де ухилянти можуть звертатись. Бо в нас щелепово-лицева хірургія – це специфічна галузь, там не зовсім воно має відношення до мобілізації.
Що змінилося в роботі, власне, вашого, вашої волонтерської організації, медиків з того часу, з часу Майдану, з часу революції і до сьогоднішнього дня, коли ми вже маємо таку затяжну війну російсько-українську, що стало важче, можливо, десь стало легше?
Ну, що можу сказати точно, що робота дійшла до автоматизму. Ми вже знаємо, як це має бути, як це має виглядати, як це має працювати, тобто без проблем організувати будь-який волонтерський рух. І ще можна, наші українські волонтери можуть ділитись з будь-якими людьми за кордону, які, в принципі, такого досвіду не мають. Україна – це, напевно, перша держава, в якій настільки активно і настільки потужно працює волонтерський рух, щоб наполовину забезпечувати армію за рахунок волонтерів. Ну, це такий добрий досвід для всього світу.
Знаємо, що, власне, основні меценати – це часто є м, ті люди, які проживають за кордоном, так, корінні українці, які виїхали. Чи сьогодні є багато допомоги від тих людей?
Багато, багато допомоги, багато допомоги з Канади приходить, з Європи, з різних частин світу, дуже багато допомоги. Люди вболівають за свою державу, навіть, можливо, більше вболівають, як деякі люди, які живуть в нас в Україні. В Україні допомагають. Нам, в нас не було дуже багатих спонсорів, жодного, жодної людини, яка б великою сумою коштів пожертвувала. Вся наша робота як на, як на Майдані, так і після Майдану, це є маленькі, маленькі пожертви простих людей, які копієчка до копієчки, і воно, відповідно, було великим багажем, який відправлявся.
Я вам дякую, пане Юрію, бажаю вам успіхів.
І бережіть себе, і хай медики бережуть себе, аби допомагати і далі нашим героям. Я вам нагадую, що це була програма «В об'єктиві». З вами була Мар'яна Підковська, і ми говорили про допомогу військовослужбовцям.
Дякую вам.
Побачимося рівно за тиждень.